Другі роковини підриву Каховської ГЕС російськими терористами, ураження військових об'єктів РФ та масований обстріл України. Про все в новинному дайджесті за 6 червня. 2 роки тому, 6 червня 2023 року, окупанти підірвали дамбу Каховської ГЕС. Під водою опинились понад 80 населених пунктів. Тисячі людей були змушені тікати, а дехто назавжди залишився у своїх домівках. Нині ж Євросоюз повідомив про виділення 30 мільйонів євро на реконструкцію водопровідної системи Кривого Рогу, яка постраждала від підриву Каховської ГЕС. Уражено аеродроми базування авіації противника та інші важливі військові об'єкти, повідомили в Генштабі. Йдеться про аеродром Енгельс, місце скупчення авіації противника, яка залишилась після операції СБУ. Також уражено аеродром Дягілево, де базуються повітряні заправники та винищувачі супроводу. У Саратовській області є влучання у три резервуари з паливно-мастильними матеріалами. Там спалахнула пожежа. В Рязанській області спрацювала ворожа ППО. Є інформація про пожежу в районі цілі. Росіяни вночі масово обстріляли Україну. У Києві загинуло 4 людини, 20 постраждали. По місту били дронами та балістикою. У Луцьку було влучання в багатоквартирний житловий будинок. Дві людини загинуло, ще 27 людей постраждали. У Тернополі сталося влучання у промислові об'єкти та об'єкти інфраструктури. Постраждало 10 людей. Частина Тернополя без електроенергії, через що понижений тиск води по місту. Росіяни підійшли майже впритул Дніпропетровської області. Противнику залишилось 560 метрів до адміністративного кордону Дніпропетровщини. Армія РФ просунулась в районі Троїцького, повідомляє Діпстейт.